Спільна власність, спільні рішення, машканці багатоповерхівок, самі розпоряджатимуться майном загального користування. Відповідне положення з ініціативи єдиного розрахункового центру затвердила міська рада. Відтак здавати в оренду підвали та інші допоміжні приміщення зможуть власники багатоквартирних будинків. Відповідно, отримуватимуть від цього вигоду. Така норма реалізується в Україні вперше, кажуть у ЄРЦ та демонструє послідовну позицію підприємства від першого дня комунальної реформи у місті. Механізми, які прописані в даному положенні, вони унеможливлять протиправне позбавлення власників будинку, можливістю користуватися і, відповідно, володіти приміщеннями загального користування, допоміжними приміщеннями, тобто тими об'єктами, які є насправді їхньою власністю. Досі громадськість не брала участі в наданні в користування підприємцям таких приміщень, тому й траплялися випадки, коли без згоди людей забирали частину коридору чи вхід, що відповідно створювало незручності мешканцям. Приміщення спільної власності в нашому будинку на першому поверсі, і зараз його здали фактично в оренду. Там зробили такий невеличкий клуб. Безплатного для нас немає нічого, і це є спільний вхід в будинок. Ну і фактично, трошки якби виникла якась надзвичайна ситуація, то було б тяжко просто мешканцям вийти з цього будинку. Ну ЄРЦ поставило нам додатковий ліфт, якого ми не мали. Що вже є дає можливість при виникненні якихось ситуацій ем, краще евакуюватися з даного будинку для здачі в оренду приміщення. Потрібна згода мешканців під'їзду чи будинку. Далі вони підписують спільний договір з ЄРЦ та підприємцем. У результаті 70% орендної плати отримуватимуть власники квартир і 30 відсотків управитель.